Доброго дня, панове! Сьогодні я буду підсмажувати та тушкувати картоплю з морквою. Ось сковороду налила трохи олії. Тепер буду додавати цибулю. Цибулю взяла велику головку. Ось вона вже трохи розігрілася. І сковорода розігрілася, і олія розігрілася. Цибулька трошечки підсмажиться. Хочу, щоб цибуля була підсмажена. Потім буду додавати моркву. Все це буду робити, робити без солі. Ідемо далі. Ось цибуля вже починає підсмажуватися. Пахощі розповсюджуються. То на цьому етапі, ось бачите, трошки підсмажилися. То на цьому етапі ми будемо закладати моркву. Тут у мене одна морквина, і я би не сказала, що вона велика. Зараз перемішаю, теж без солі, щоб морква теж трохи притомилася. А моркву і цибулю я притомлюю без кришки. Морква трохи притомилася, ось я її перегортаю. Бачите, вона е, і не підсмажилася, і ну, ось, ось трохи є підсмажена. Ну, цього достатньо. Так, що у нас тут з олією? Олії нема. Все в себе вібрала морква та цибуля. Ось так трохи її підгортаю і даю місце для картоплі. Зараз трохи налью олії. Ось зовсім трохи налила олії. Ось вона, олія. Отак. Тепер картоплю я нарізала отакими слайсами тоненькими.
То закладаю картоплю. От, а з картоплі вже починає тріщати. Так, накрила все. Отак ставлю со сторони картоп-, картоплі, щоб полум'я було, а на моркву, щоб полум'я було мінімальне. Хай буде у нас притомлюватися картопля. Потім я додам укроп, хмелі сунелі. Підсалювати буду в останню чергу. Хай трошки підсмажиться і протушкується. Ось без солі картопля вже трошки підсмажилася. І он підсмажена картопля, це я вже перемішала. Зараз ще трошки підсмажиться, багато вона не буде підсмажуватися. Морква там собі окремо. Ось зовсім трохи підсмажились. То на цьому етапі я буду підсалювати і буду тушкувати. Перемішую картоплю з морквою вже. Ось так перемішала. Картопля буде дуже смачна, тому що морква дає такий солодковатий вкус. Картопля у нас буде солоденька. Полум'я я убавляю, щоб картопля у нас тушкувалася. Зараз підсолю, тому що не підсалювала зовсім. І додаю молока жирненького, щоб картопля протушкувалася.
Ну, пів склянки добавила молока. Все, ставлю на вогонь, накриваю кришкою і хай тушкується. Потім е, додам хмелі сунелі, та, мабуть, зараз зараз і додам хмелі сунелі. Ось так добряче хмелі сунелі і накриваю кришкою, хай тушкується. А тим часом зараз я наложу е, в тарілку трохи помідор. Е, вчора я їх е, зробила кваситися. Тут помидори, морква, зелень, хрін, укроп, це все сухе закладувала, часник. Солі додала на, <clears throat> на цю банку дві ложки солі і дві ложки цукру положила. А, а, обов'язково положила лист лавровий, три листочка. І вони вже, а, і залила окропом. Вони вже просякли, але, зрозуміло, ще не укисли. Ну, мені в такому вигляді помидори дуже подобаються. Я більшу частину <laughs> помидор їм, коли на другий або на перший день просалювання. Ось так ми їх повитягаємо і будемо їсти. Моркву чіпати не буду, тому що моркві вона така більш груба, ніж помидори, то хай просалюється. А помидорчики вже м'якесенькі. Ось такі м'які. Закладала я їх пружними, то вони за ніч вже просякли розсолом. Трохи поєднали усі, усю смакоту, що там була у банці, і будуть вкус, вкусненькі. А картопля тим часом тушкується. Жидкость з молока вже випарувалася. Картопля м'яка, то я кладу зверху укроп, буквально одну хвилину, і все, блюдо у нас готове.
Отже, переклала в тарілку одну хвилину, <clears throat> укроп у мене протушкувався, це досить. А ось що у мене залишилося у сковорідці. Ну, жира, як бачите, жир е, смоктався в наші овочі. Ну, той, який був жир. Ну що, будемо смакувати. Беру трохи картоплі, трохи моркви і пробую. М-м-м. Смачно. Відчувається цибуля підсмажена, морква трохи підсмажена і картопелька така пропарена у нас. І заїдаю, я вже проколола цей помидорчик і буду висмоктувати з нього вологу. М-м, помідорчик дуже гарний. Морковка дає такий солодковатий присмак. Мені дуже подобається. Сподіваюсь, що вам теж таке блюдо сподобається. Смачного, гарного дня!